Дамбо циркач. Того дня всі циркові звірі вже зранку бігали знервовані, нетерпляче позираючи на небо, чекали весняних подарунків. І от велика зграя лелек з пакунками у довгих дзьобах з'явилася над цирком. Пакунки на білих парашутах почали наближатися до землі. Лев та дружина його левиця дістали чотирьох левенят. Шимпанзе маленьку дитинку мавпочку. Для великих тигрів знайшлося тигреня. Приземлився і маленький гіпопотам, який важив лише 150 кілограмів. Тільки слониха Джамбо марно вдивлялася в небо, вишукуючи ще бодай одненького птаха посланця. Може, лелека, який ніс тобі подарунок, трохи загаявся, заспокоювали джамбо слони. Ти ж розумієш, що навіть мале слоненя за великий вантаж для лелеки. Кейсі молодший, локомотив циркового поїзда, не мав коли думати про якесь там слонення. Він повинен вести цирк у мандри. Моргнув усіма ліхтарями, свиснув так, що аж іржа свистка полетіла, і пустив кілька гарненьких кілечок диму. «Всі на місця! У поїзді клони весело співали пісень, а звірі укладали дітей спати. Сумно було лише у слоновому вагоні. Джамбо стояла похнюпившись, а друзі обступили її мовчазні і стурбовані. Якби джамбо знала, хто сидить на найближчій хмарі. Спеціальний лелека з рекомендованим пакунком попав в грозу, заблукав і сів відпочити на хмарці. Потім сів на дах і втомлено просунув голову до слонів. Вічливо змахнувши поштарським кашкетом, поклав перед слонихою пакунок. У пакунку, сповите паперовими обгортками, спало маленьке слонення. Яке ж воно гарнесеньке, зворушено сказав один слон. Раптом слоненя чхнуло та так гучно, що його вуха, які досі лишалися непоміченими, майнули у повітрі. Вражені слони позадкували. Голову сина Джамбо прикрашали величезні вушиська. Ну, справжнісіньке опудало, <хи -хи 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 захихикала одна доросла слониха. Вкрай засмучена джамбо притулила малюка до себе. З того часу у поїзді не вгавали жарти. Цирк називав слоненя Дамбо. Цим іменем прозивали артистів пантоміми бідолашних, смішних і безсловесних. Слониха Джамбу майже не виходила із свого стіла і не відпускала від себе сина. Настрій у неї щодень гіршав. Нарешті вони прибули до місця, де скоро мала відбутися перша вистава їхнього цирку. Всі взялися до роботи, і тільки зійшло сонце. Цирк засяяв, готовий до вистави. Джамбу вирішила скупати сина, щоб він гарненько виглядав на вечірній виставі. Вона терла його доти, поки шкірка не зарожевіла. Потім Джамбо поставила сина на підлогу і обережно повикручувала йому вуха. Поснідавши, дамбо з мамою пішли до свого стіла. Перед стілом скупчилися цікаві хлопці і реготали. Чемне слонення вирішило підійти до них, коли їм так приємно дивитися на нього, але зачепилося за вухо, наступило на нього і покотилося на землю. Хлопці аж лягли з реготу. Терпець Джамбо урвався. Вона підкинула одного з хлопців і стусунула його хоботом. Хлопці з вереском кинулися навтьоки. Слон сказився, почувся крик. Вимахуючи довгими загостреними палицями, примчали сторожі. Вони штовхали і кололи джамбо, але вона гучно засурмила і миттю позбивала всіх сторожів з ніг. Нарешті слониху зв'язали і замкнули ланцюг навколо її задньої ноги. В тюрьму її, вона небезпечна, замкніть її. І дамбо залишився сам. Того ж вечора у слоновому наметі зійшлися всі велетні. Пані Джамбо була чемною, доброю, скромною слонихою, доки його не принесли, сказав один слон. «Дамбо, гоньбить усіх слонів світу. Сказав інший, слони неквапно вговорювали жахливі події, які сталися в їхньому цирку. До розмови слонів здивовано прислухалося циркове мишеня Тімоті. Увійшов дамбо, шукаючи чогось попоїсти, і дружньо усміхнувся до слонів, але вони повернулися до нього спинами. По щоках дамбо покотилися сльози. І він почвалав геть від негостинних одноплемінців. Тімоті все зрозумів. Він схопив маленьку паличку і вистрибнув до слонів. Знущаєтеся з малих, так? За що ви присікалися до малюка? Тільки за те, що він має великий, як на ваш смак, вуха? Я ладен закластися, що в цього слоненяти добре серце, а добре серце важить багато. Ану киш! Геть звідси. З ревом і стогоном слони сипонули з намету. Не треба мене боятися, Дамбо, пропищав Тімоті. Відтепер покладайся в усьому на мене, Тімоті. Ми для тебе вигадаємо номер, що його не зможе виконати жоден слон в усьому світі. От тоді вони всі дивитимуться на тебе з пошаною, а маму твою випустять з тюрми. Ти знаєш, що великі слони наприкінці вистави роблять піраміду. Уяви собі, слони побудували піраміду. Вистава зараз закінчиться. Цієї ж миті ти мчиш до відкидної дошки, стрибаєш і злітаєш точнісінько на вершечок піраміди. У хоботів в тебе папірець. Зал аплодує, ти окраса програми. Серед ночі почалися тренування. Це було нелегко. Дамбо падав то на спину, то на хвіст, то на хобот, то на голову. Приємного було мало. Після кількох нічних тренувань він почувався впевненіше, вистрибував з під кідної дошки на три метри, потім на чотири з половиною, потім на шість і ставав на рівні ноги. Тоді Тімоті оголосив, що дамбо готовий до свого великого номера. Вистава закінчувалася. Слони балансуючи утворили на арені піраміду. Пора. крикнув Тімоті. Дамбо побіг до відкидної дошки і, наступивши на власне вухо, вдарився об великий м'яч, на якому балансував нижній слон. І піраміда розкотилася на всі боки. Верхній слон ухопився хоботом за отвір у даху циркового намету. Брезент тріснув, і величезне шатро почало падати. З уламків цирку крізь Велику діру стирчав хобот слоненяти. Головний ведучий від люті підстрибував на своєму капелюсі і рвав собі чуба на голові, а знічений осліплений дамбо шкутульгав по арені, і на його тоненькому хоботі тріпотів прапорець, що так гарно мав би на вершечку піраміди. Цієї ж ночі кейсі молодшому довелося мерщій розводити пару і вивозити цирковий поїзд набагато раніше, ніж передбачалося. Слоновник нагадував шпиталь. Старий раджа із забинтованим хоботом оголошував промову. Це справжня ганьба, і дамбо покарали цілком заслужено. Сором, та й годі, що одного з нашого племені слонів перевели в клоуни. Так, дамбо став клоуном. На шиї у нього з'явився яскравий жовтий комір, а на сумному обличчі намальована широка усмішка. Дамбо, що мав відтепер веселити інших, став найсмутнішим слоненням у цілому світі. Виступ загримованого дамбу став окрасою вистави, і малюк був на вершині успіху, проте цей успіх не приносив слоненяті щастя. Він повільно йшов з арени, а всі навколо кепкували з нього. Коли дамбо проходив повз інших слонів, ті поверталися до слоненяти спинами, і навіть мавпи дивились на нього якось дивно. Але в стілі його завжди чекав Тімоті. Він пробував усміхатись і робив усе, щоб поліпшити настрій дамбо. Він повторював, що вигадає інший номер, неодмінно вигадає. Кожного вечора видирався Тімоті на хобот дамбо і лягав у своє ліжко, яке вимостив на малому поцяткованому капелюсі бідолашного слоненяти. Так було і того вечора. Літній світанок на лісовій галявині. Тепле вранішнє сонце дюркоче струмок, неподалік в'юниться дорога. На самому верховітті велетня дуба спить слон. З поміж листя звисають довгі вуха, а в капелюсі у нього тоненьку підхрипуючу вісні, спить мишеня Тімоті. Навколо незвичайних гостей зацікавлено щебетали птахи. Тімоті, розплющивши очі, прикрикнув на них, намагаючись умувати цю Веремію. Потім протер очі і моргнув, побачивши двоє великих очей, що дивились на нього майже впритул. Велика, досить обтріпана ворона позирала не дуже привітно. Чого це ти сюди долетіла? роздратовано запитав він. Чого це тебе сюди занесло? хрипко відказала ворона. Я тут живу, пробурмотів Тімоті, знову засинаючи. «Е, це моя домівка. Ні, це наша домівка. крикнула ворона так голосно й різко, що Тімоті широко розплющив очі. Він ще нічого не розумів. Збирайся, стирку, і не лізь не в свої справи, обурилася мишеня. Ка, подивіться на нього. Невже це не моя справа, коли до мене опівночі прилітає слон, скидай з гілки моє гніздо, лякає мою родину так, що я досі не можу познаходити всіх родичів та їхні перини? Слухай, хлопче, чи ти розумієш, де ви опинилися? А вже ж, ми спимо в цирку. Птахи аж захлиналися з реготу. Тімоті замислився і зупинив погляд на шатрі з листя, потім подивився вниз, далеко-далеко вниз, аж на землю. Вони були на дереві. Дамбо, поглянь униз! Дамбо дивився цілу хвилину, потім втратив рівновагу і впав на гілку нижче. Тімучий, щосили вчепився слоненят в капелюх і заплющив очі. Гілки ламалися від дамбо, а він падав щоразу нижче і нижче. Він упав у неглибокий струмок, а Тімуті шубов снув поруч, згори до них долинув хрипкий регіт. Хе, -хе тримайтеся землі. каркнула ворона. Слони негодні літати. Дамбо й мишеня мовчки поплентались до лісу. Де вони? Що сталося? Тімоті замислено йшов, заклавши лапки за спину, і в його очах світилося невимовне здивування. Слони негодні літати. Дамбо літати не вміє, в нього немає крил, але в нього є великі. Чи ти літав минулої ночі? Дамбо розповів про свій сон, як він стрибав з під кідної дошки, як літав, літав. Так ось у чому річ Дамбо справді літав і літав за допомогою своїх вух. Слухай, дамбо, ти справді літав. Значить, ти ще літатимеш. Ходімо, потренуємось. Знайшовши рівне місце, вони взялися до роботи. Тімоті звелів слоненяті, що щосили махати вухами вгору вниз, вгору вниз, швидше, швидше, швидше. Дамбу слухняно махав вухами і навколо нього здіймалася хмарами курява. Нарешті вуха безсило повисли. З хмари пилу з'явилося двоє друзів, вони ледве дихали, і на них страшно було дивитись. З дерева линули регіт і насмішки. Тімоті зазгреготів зубами, насунув капелюх глибше на вуха, і вони почали все спочатку. Дамбо розбігся і стрибнув з пагорбка, але шубовснув просто в болото. Поки слоненя і мишеня обтріпувалася, ворони реготали ще голосніше. Замовкніть. розлючено крикнуло мишеня. Я хочу вас спитати, чи є у кого небудь з вас серце. Це маленьке мишенятко таки вміло примусити, щоб його слухали. Птаство ніяково мовчало, і мишеня розповіло гірку історію дамбо. І от я допомагаю моєму другові хочу, щоб він показав усі свої здібності, а ви смієтесь з нас і знущаєтесь. К ну, годі вже про це, примирливо мовила стара ворона. Ми ж не знали, що ви робите. Допоможемо їм, друзі. Старий крук підкликав Тімоті. Слухай, хлопче, дамбо не може злетіти тому. Що не має певності в собі. Ось візьми це перо і скажи йому, що це чарівна пір'їна з персії, а кожен, хто триматиме її, полетить. Спробуй, вона напевно допоможе Дамбо. Дамбо взяв пір'їну хоботом і відчув, що в нього вливаються нові сили. Він заплющив очі, затиснув чарівне перо і почав махати вухами. Зняйлася курява. Тімоті, щосили вчепився за капелюх. Коли курява потроху вляглася, він визирнув зі своєї схованки і побачив, що дамбо летів. Ворони були поруч, підбадьорливо галасуючи. Дамбу ширяв в повітрі, навчаючись літати легко й красиво. Оце так диво. Посадка вдалася непогано. Сміючись, друзі підхопились і заходилися стрибати й кричати з радості, а навколо вирував цілий пташиний базар ревних болільників. Нараз Тімоті зауважив, що вже посутеніло і час повертатися. Ну, і здивуємо ми всіх на вечірній виставі. Тепер цілий світ у захваті схилиться перед нами. Дамбо терпляче сидів, поки паяци гримували його і одягали в блазинський костюм. Почалася вистава. Ну, дамбо, наближається вирішальна хвилина, збуджено прошепотіло мишеня. Дамбо теж дуже хвилювався і непомітно позирав на мале чорне перо затиснуте в кінчику хобота. Слоненя стрибнуло. Але тієї ж миті чорне перо вислузнуло з хобота і, погойдуючись, полетіло вниз. Так само вниз, аж у п'яти полетіло серце дамбо. Він заплющив очі і подумав, що всі його сподівання загинули. Дамбо і тімоті стрімко летіли вниз. Тімоті, наче блискавка, виструбнув з капелюха і, скочивши на хобот, зазирнув в око дамбо. Дамбо. щосили запищав він. Ти можеш літати, ти умієш літати. Те перо зовсім не чарівне. Я тобі набрехав про перо. Ти умієш літати і без нього. Ти можеш літати. Дамбо почув те, що сказав йому Тімоті. Він розправив вуха і махнув ними. І полетів. Тімоті сповнився гордості, побачивши під собою аплодуючий натовп. Дамбо, диво, ти моє дивне. Ти найліпший у світі, поглянь, як вони тебе вітають. Все місто збіглося до цирку. Слониху Джамбо випустили з тюрми, щоб вона могла побачити, як її син примушує тремтіти захоплений натовп. Глядачі влаштували овацію мамі летючого дива. То був щасливий вечір. Про дамбу писали газети. Він побив рекорд висотного польоту без мотора, відкривав секрети своєї майстерності морякам і льотчикам, а одного разу навіть злітав до Південної Америки, щоб подивитися на тамтешніх звірів. Тепер уже всі рахувалися з ним. А найбільше головний ведучий, бо знав, що без дамбо виступи цирку ніколи б не користувалися таким успіхом. Проте, хоч Дамбо і зажив великої слави, серце в нього залишалося лагідним, щирим і добрим. Дамбо не забув своїх давніх друзів ворон і частенько запрошував їх до себе в гості. Для Кейсі молодшого він купив кілька яскравих нових свистків, і, звичайно ж, дамбо завжди стежив, щоб у Тімоті було все необхідне, щоб він мав вибір найрізноманітніших сирів. Дамбо не любив відлітати з цирку надовго, полишаючи Джамбо саму. Він завжди тулився до мами, без якої не міг жити. Мамин Хобот ніжно обіймав сина. А поруч, мугикаючи пісеньку, Сидів, задоволений Тімоті.